Зробимо паузу. Зараз з нами Юрій Луценко, капітан Юрій Луценко, боєць тероборони, свого часу генеральний прокурор України. Вітаю вас.
Ну, міністром оборони я не був, вітаю, Валер. <laughs> Був лише міністром внутрішніх справ і генпрокурором.
Так.
Дякую, радий бачити.
Навзаєм. Ну, по-перше, вітання з черговим званням. Капітан.
Дякую. Кар'єра нарешті за 30 років почала налагоджуватися.
За 33 роки, якщо я правильно пам'ятаю, починав налагоджуватись. До серйозних справ. Ви на Бахмутському напрямку. Зараз вже надходить інформація стосовно того, що цей наступ анонсований почався. Чи бачите ви якусь зміну тактики? Чи можете ви відверто сказати, що так, ось те, про що казали, воно почалося, чи ні?
Так, можу про це говорити достатньо впевнено. Для того, щоб наші глядачі нас зрозуміли, давайте я спробую нагадати події, які визначили статус Бахмута як ключової міста військової кампанії останніх декілька місяців. На першому початку війни від квітня і аж до, я би сказав, вересня-жовтня росіяни застосовували свою стабільну, я би сказав, сирійську тактику вогневого валу, коли артилерія просто знищувала населені пункти перед собою, і тільки потім туди заходили спецназівці, а пізніше і інші частини. Я бачив це неодноразово з дрона, як буквально десятки артилерії туди заходили танки, при мінімальному опорі знову повторюю, знищували містечко, та сама історія. І аж до повного знищення. І це все діяло. Перевага в артилерії була стабільно 10 до 1 в містах, які вони оточували, як, наприклад, Сєвєродонецьк, було 30 до 1. Це була дуже важка ситуація для українських сил оборони. І тим не менше, з вересня місяця, очевидно, росіяни відчувають артилерійський голод, в першу чергу за снарядами і стволами. Бо на сьогоднішній день на всіх дільницях Донецького напрямку, я таки про нього говорив, бо те, що я бачу сам, від Лиманів через Бахмут до Вугледару співвідношення артилерії 1 на 1 і часто на нашу користь. Трошки більше, ніж у росіян. В зв'язку з цим росіяни, очевидно, десь відкладають снаряди, але це стосується і нас.
Але в основному у них голод на нові стволи, зношеність артилерії і снаряди. Тоді вони перейшли, на мою думку, до нової тактики. Це почалося десь із жовтня-листопада, використовуючи свій абсолютний безліміт у живій силі. Ми пам'ятаємо хвилю мобілізації, ми пам'ятаємо перших чмобіків, які гнали на убой по 50, по 80 чоловік, просто чапали по болоту з автоматами на смерть, але за цей час вони проводили двохмісячні курси навчання мобілізованих 300 тисяч орків. На цей момент саме цей ресурс для них є визначальним. І під Бахмутом вперше вони застосували тактику малих штурмових груп. В першу чергу Вагнер і десантура. Саме вони стоять перед нами. На відміну від того, що в нас прийнято говорити на марафоні, Вагнер – це не суцільні зеки і це не суцільні ідіоти. Це приблизно 50, уже сьогодні залишилося 40 тисяч особового складу, з яких лише третина зеки, решта – це військові пенсіонери, тобто люди, які провели у військовій справі все своє життя. Їм платять двічі більше, ніж всім іншим видам армії Путіна, і вони мають премії за кожен відбитий у нас взводний опорний пункт ВОП або СП, спостережний пункт. Вони діляться на десятки, йдуть посадками, діляться потім, дві десятки, як правило, йдуть, діляться на п'ятірки, потім на трійки, двійки. Спереду йде так звана група обнаруження, це віддані на смерть зеки, у яких 400 баксів підйомних і білет в один кінець. До відірваної руки і ноги їх не списують. Вони йдуть вперед, наражаються на наш вогонь або на мінне поле. Після цього вагнера-пенсіонери, або, називаємо так, професіонали, залягають і починають обстрілювати нашу точку із АГС, це автоматичний гранатомет, і часто використовують дрони. У них дуже добре організований зв'язок, вони маневрові. І скажу вам, що в день на нашому напрямку до 40 штурмів. І саме цим пояснюється те, що такою тактикою пояснюється те, що росіяни змогли пройти за останні 3 місяці від 5 до 10 кілометрів на Бахмутському напрямку, пробуючи оточити це місто фортецю. Але це таки початок. Буквально тиждень назад стало зрозуміло, що ця тактика вже відходить в минуле або є другорядною. Навіть росіяни при всій їхній нечутливості до людських втрат усвідомили, що ціна, за яку вони заплатили за Бахмут, стане катастрофічною в разі, якщо вони прорвуться до ще більшого міста фортеці Краматорськ, оточеного Слов'янськом, Дружківкою тощо.
І вони зрозуміли, що якщо вони Бахмут не можуть взяти 4 місяці, то Краматорський вузол вони зможуть взяти і за рік, а заплатять за це півмільйонну ціну. Тоді росіяни накопичили величезні резерви в районах північного флангу, це на стику Харківської і Донецької області, місто Лиман, Ямпіль, Кремінна тощо. Там стоїть, по нашим даним, 113 тисяч особового складу орків, 2100 танків та бронетехніки і близько 700 артилерійських систем. Внизу, на південному флангу, Угледар, Авдіївка, Мар'їнка, стоїть приблизно таке ж, трохи навіть більше угрупування, близько 150 тисяч чоловік з декількома тисячами танків, бронетехніки та близько майже тисячі артилерійських систем. Проти Бахмуту сили зменшилися. Тут залишилися в основному вагнера, процентів так на процентів на 70, які доповнені подекуди десантниками. Це приблизно 30-35 тисяч особового складу і 400 танків та бронетехніки з 180 систем. Ми бачимо, що основні удари йдуть з північного флангу, з південного.
Пане Юрію, і з південного флангу.
Який їхній план? Для будь-кого навіть не дуже військового, я зараз закінчу.
І ось.
Для будь-кого навіть не дуже військового, це очевидно. Росіяни вирішили йти по флангам Донецької області, по кордону Донецької і Харківської з напрямком на Славянськ і по флангу Дніпропетровської та Донецької області з спробою їхній план прорватися до Покровська. Далі від Покровська наступати на Запоріжжя, поєднуючи удари на Запоріжжя і з Криму, з сторони Василівки, Пологів, Гуляйполя. Ось це план кампанії зимовий, проти яких ми маємо свій план – вритися в землю, тримати удар, знищувати ворога так, щоб він кинув навіть думати не те, що про Запоріжжя, а навіть і про український Донбас. На цей момент всі їхні спроби, а сьогодні вже йде п'ятий день штурму Угледару і напрямку на Лиман, відбиті. На полях, ну от я дружу із артилеристами, які стоять під Угледаром, вони мені доповідають, що близько 3000 трупів лежить на полях, близько, ну, порахувати дуже важко, десятки бронетехніки спалені в посадках. Те саме відбувається і з одною з бригад ТРО, з якою я дружу, яка знаходиться під Лиманом. Тобто всі їхні штурми цього угрупування наразі відбиті. Але лютий буде дуже лютим.
Ще в мене буде питання, ви вже почали на нього відповідати, так, що це план рашистів на зиму. Ми сподіваємось і віримо в те, що він не реалізується, так? Але є таке сприйняття, що ось той наступ, який зараз ми фіксуємо, що це якась генеральна битва для рашистів, і після того, як вони в ній програють, ну, нібито війна може припинитись, або рашистське керівництво зрозуміє, що далі вести бойові дії в Україні безперспективно, і війна почне згортатися. Чи поділяєте ви такий прогноз, чи ні?
Я також думаю, що у росіян зараз наш последний решительный бой. Ну, маю на увазі їх последний і решительный бой. І не тільки тому, що в них закінчується техніка. На сьогоднішній день, за аналізом західних експертів, вони мають половину тої техніки, з якої вторгнулися в Україну рік назад. Да, особового складу в 2,5 рази більше, але техніки значно менше. А в цій війні це війна все ж таки танків, це війна артилерії, дронів і бронетехніки. Нічого переліченого в них більше не стало. І ще одна обставина, яку важливо враховувати – економіка. Економіка Росії демонструє катастрофічне падіння під тиском санкцій та війни. Ми знаємо про те, що грудень був збитковим для російської економіки, а січень ще більш збитковим. Запаси, вони змушені забирати запаси із так званого фонду наступних поколінь, і там залишилося чого забирати 6 трильйонів рублів лише на 3 місяці. Рахуємо лютий, березень, квітень, якраз тоді, коли видихнеться це заплановане ними наступ на Донбасі. З моєї точки зору, це оптимістичний сигнал. Ми знаємо, коли у них закінчиться запал. Чи закінчиться тоді війна? Ні. Перепрошую, війна може не закінчитися навіть коли ми вийдемо на рубежі нашого державного кордону, бо можуть безкінечно обстрілювати нас своїми залишками своїх ракет. Видно, для нас тоді, в квітні, відкриється можливість контрнаступу для повернення наших територій.
Зрозуміло.
Але страждання цивільного населення Сходу України максимальними будуть, очевидно, в ці два гарячих зимових місяці. А далі Україна буде в силі завдяки західним обіцяним поставкам та власної додаткової мобілізації, яка вже фактично відбулася, перейти в контрнаступ для звільнення українського сходу півдня.
Зрозуміло. Дякую дуже. Бережіть себе. Бережіть. Юрій Луценко, капітан, боєць тероборони, був зараз з нами на зв'язку.